Доброго дня всім! Мене звати Степан Пушкар, це Українські Карпати. І я хочу вам сьогодні розповісти про одне своє спостереження. Всі ви, напевно, чули, що в Українських Карпатах ростуть смереки. Проте, коли ми, жителі рівнинної частини України, приїжджаємо в гори і бачимо ці смереки, в нас часто закрадається думка, що це є ялина. На що місцеві жителі нам аргументовано доводять, що це є не так. Ялина – це є ялина, а смерека – це є смерека. У них різна хвоя. Так от, виявляється, що для більшості жителів українських Карпат, бойків, гуцулів та підгірян, слово ялина – це є синонім рослини ялиця. Навкруги мене ростуть зараз ялиці. І в руках я тримаю гілочку ялиці. Так от, ви можете з легкістю переконатися, що в ялиці хвоя дійсно розміщена трошки по-іншому, ніж у ялини. У ялиці хвоя плоскенька, і вона є в одній площині. В ялини це трошки по-іншому. Інакше кажучи, підсумовуючи все сказане, в Карпатах слово ялина і слово смерека – це є діалектні форми. Ялиною тут називають ялицю, а смерекою називають ялину. А щоби вас остаточно заплутати, скажу, що на півночі Івано-Франківщини, на Рогатинщині, ялину можуть назвати сосною. Бажаю всім добра, всього найкращого.